Я йому дав дві тички і йому пофіг, він далі починає мені стріляти. Все, попав, диви.
Вот он.
Дивись. Дивись, що робить.
То просто жесть.
Дай ляж. Та то чи таке? Навіть не видно, дивись, звідки через що він стріляє. Диви, мене нокнув. Це що за треш?
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Даніель Де Россі, новий головний тренер Роми.
Та-ра-ра-ра. Він колись грав за них.
Та він. А, ні, то чекай, то Тоті, блядь, віддав все своє життя, блядь.
Та, ну Де Россі теж довго грав. Але, блін, а Моурінью нормально тащив їх, чи вони так.
І Моурінью вже все, блядь, фізрук, нах.
<laughs> Вони тоді казали, що цей. Типа, їх напрягає то, що він постійно якісь скандали потрапляє і червоні картки хапає.
Пиздить.
Та поїде до арабів, ще там якесь бабло зрубає, та й
А він, напевно, спеціально хотів поїхати десь, заробити бабла, блядь.
там
Він поняв, що, блядь.
тіло гибле, не? Ну його вже не будуть запрошувати, думаю, в такі команди топ-4 там.
Що ти їдеш в Арабію, тобі дають там, блядь, житло, блядь, машини, блядь.
А, зліва тип один.
І баб.
Двоє, двоє.
Куда падаємо? На точку? Сюди падаємо, та? Ті будинки?
На яку? Давай, давай. Вони падають, бачиш, в ангар.
Один зліва від нас. Зліва один від нас, один від нас.
Двоє, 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 двоє. В ангар впав, а другий через дорогу вроді би. І справа від нас двоє. Дві команди. Нокнув!
Ти де?
Тут во один хп на жовтій.
Зліва? Справа?
Маєш гранату?
Флешку тільки.
Йдем його доб'єм нах. Кеда. Є тут тип!
Право. Право! Блядь.
Я його вйобнув. Повзи, повзи, повзи. Тут во за кут зразу. Сава, братан.
Ну він нахуєш. Та він на мене відволікнувся.
Угу. Ви вже потім ще в мене щось пробували, вже не впав. Але я аптеки немає.
Але він мені тупо все в голову в'їбав.
О, тут аптечка є в чувака, треба?
Та-та, треба. Аж.
А, одну дав. І прицели четвертий.
Ні, я маю.
Ще близько десь стріляють.
Коліматор є, треба.
Мені здається, він в тому ангарі десь. А, і справа десь де домики.
Десь в цій хаті, брат. Що, відійдемо ще до зали трошки? Будемо його валити.
Та ні, мені би бажано було, блядь, якийсь шльом.
Шльом був другий цілий в того. От тут у вас шльом другий є. На місці, коротше. Ось без снайпу. Ти біг?
На камні та?
Хтось чув, не знаю з якої.
То з моєї, певно.
Стіна. О. А, їх там во приймають, братан, на жовтій. Двоє.
О, по мені стріляє, блядь.
Тобі вже?
Та, але всі промазав. Інфа по нас є, по мені, точніше.
Паркан забирати, братан.
По мені стріляє, звідки? Хуй поймеш.
Через дорогу. А, він на криші! На криші! Єбать, в мене одна тичка. От дивись, скільки в мене хп.
Та я бачу.
На криші був. Бачу його.
Через дорогу, та?
Та. Правий будинок. Тут. Міг свалити, я його вже не бачу. Він може з правого боку ангар брати, братан. Треба відійти.
То хуярить.
Мені здавалося, що один біг направо. Джип їде ззаді. Жаль, що тебе в кущ сядь, щоб тебе не влупили. Вони на нас їдуть десь звідси. От, жовтий, валим їх. Бро, все, не відволікай. Ззаді, ззаді, в упорі з ангару. Тут во.
Дерево.
Один хп в нього. Кинь щось, маєш?
Я не маю. Блять.
А я в сейві. Хорош! Він нокнувся чи здох?
Здох зразу.
Слава. То була потна тема в натурі.
Немає тих. Ну так.
Не шльома 14 хп.
Шльом тут в нього є цілий. Пізда, я ще йому по шльомі не попав, ну він охуєвший пес.
<laughs> В натурі. Та і все.
Якийсь, блядь, жорсткий тип, коротше.
Ну, та він мені, пам'ятаєш, з криші скільки хп лишив там було?
А він мені скільки лишив?
А, і мене нокнув.
Чи, блядь, сам пушив нас двох.
А?
Каже, якийсь, блядь, пес.
Може то юмпа взяти, я би може юмпа. Та ладно, сказав. Горі стріляй. Десь аж там, а навіть лівіше.
У мене 31 хп жилет, що тут взяти другий повний?
Та ясно? Тебе який третій?
А.
31 хп трохи мало, хоча б хоч половина була.
Тут і справа півдня.
Вони, походу, в тому доміку валили сестри. Йдемо до них?
Да. Нам хоча в другу сторону.
Машина, машина! По дорозі.
Та, во-во-во їде. Во-во, ззаді тебе.
Я в кущі, вони щоб не... Стали! Їдуть накатом.
А ті кущі срані. Ти да.
Бив коло, коло про.
Все, свалюємо, вони будуть нас тримати, свалюємо до огірків. Ну, до тієї теплиці. Ми на відкриті, вони зараз почнуть згори валити нас. Бля, мене стріляє. Читається, бля, така тема. Штурпакина. Вважай, вважай, вважай. Дати тобі дим?
Ні. А я зараз там дим. Буду виходити звідси.
Я маю ту смокопушку, може. Є. Єбать! Я йому дав дві тички і йому пофіг, він далі починає мені стріляти. Все, попав, диви.
Та все, петляємо звідси. Йдемо.
Та, ну він там якийсь дуже снайпер.
Так сюди будуть їхати. Вот там.
Дивись! Дивись, що робить!
То просто жесть.
Дай ляж. Та то чи таке?
<laughs>
Навіть не видно, дивись, звідки через що він стріляє. Диви, мене нокнув. Це що за треш?
Ти маєш? Вони їдуть.
Має. Єблан, я зараз забіжу в ангар. Давай, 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 бо він буде зараз стане з боку один.
Треба петляти, чувак, ще звідси. Аво!
Хорош.
Нокнув. Ще є, ще є. Хорош, хорош.
То я того добив.
Та, я одного нокнув. А ти другий вбив. А, ти
Мене. Сюда на, підар!
Хорош! <laughs> Єбать красава!
<laughs> А як він тут усіяв? Маєш аптеку?
А, я думав, ти того другого вбив.
Не, спочатку того добив, потім другого. Він мені ще файно попав. Знову жилет розвалили, я вже третій жилет міняю. Добре, але нас ще валили з другої сторони, пам'ятай.
Треба.
Що думаєш ті?
Ні, я думаю, то інакше.
Дати тобі дим туди?
Я би залутав. Там два якраз.
Йди. Я би залутав.
Як тут, в принципі, все є. О, третя сумка, блядь, третій жилет.
Дай його. Машина. Вважай, можуть їхати прямо в дим.
Я втікаю звідси, нахуй.
Та я теж. Вже по них стріляють.
А во, проїхав.
А, то вони стріляють, да? Я їде щось.
То вони їдуть.
Друга машина.
Стали, та?
А. Ні.
Став, став.
Ще десь рух.
Їде назад до тебе.
Що за двіж тут у них? А вот там от проїхав.
Угу. Воно має бути. Парашутіст падає, бачиш? Вот. Ще ззаді їде щось. У мене жилета нема, мені треба срочно жилет. Тут сумка зарядом є, не треба. Ти не бачив жилета? О, я знайшов, я знайшов.
Я одного типу бачу.
Все, я знайшов, я знайшов. Я би казав, старий, нам перебігти дорогу йти по тамтій стороні, бо нас тут і парашутіст падав, і ті машини вони знали.
Де він впав? Десь зліва?
Він десь на жовту падав, чуть-чуть далі.
А ні, у нас є машина отут от, якщо.
Можемо взяти, в принципі. Давай візьмемо.
Давай.
Бо тут дуже багато типів вже є.
Давай, я сюди.
Жми, по правій стороні жми, так, не по дорозі. Вон на горбі, бачиш, тип бігає? На жовтій.
Ага. Блядь, і куди їхати?
Я знаю, бери тепер наліво. Блядь, і там може дим, бачиш?
Давай тут лишимось. Тут станем.
На жовтій ще є дим. Я бачу там типа. Тут ваша машина. Там один, бачиш, граната кинули.
Бачу. Та він нам.
Ти на горі того не бачиш?
Ні. Ховався десь.
Може машину засейвити? Там во стріляється. Во, біжить! Давай, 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 братан! Нокнутий! Бля, вижило чума.
Не знаю.
Їдемо?
По мені стріляє ще.
Звідки?
Та десь звітам.
Ні, мені здається, що ззаду по тобі стріляє.
А може і ззаду. А ні, вот там. О, ще один біжить.
Бачу, бачу, бачу. Я його забив, я його забив через дим, бля, халява така.
Хорош.
Він здох зразу.
Та я йому десь дві тички дав.
Угу, я бачу, я бачу. О, там во!
Я не.
Є, є, є.
Він його, походу, піднімає. Хорош, хорош, хорош.
Дав, тичку дав. Та, він його піднімає. Їдем, братан, 3 секунди, хулі ж. Я беру машину, їду до тебе. Стій там в ангарі. Ай-яй, давай, бо я на відкритій.
Давай.
Він вийшов.
Що робимо, їдемо чи валимося?
А.
Давай тут вас станемо за. О, тут тіпи два, бля, нам пизда. Ззаді, близько. Бачиш?
Їдь, похуй.
Вот. Справа, справа.
О, воно.
Бля, тут шляпу заносить.
Ай! Я виліз!
Бля, пизда. Не рухайся. Повзи до цього.
Пиздец.
А на що ти вилазив?
Клади мене в машину і їдь. Клади в машину і їдь.
Блядь, ну пизда. Дуже довго воно піднімає. Ай ти, дід, а чого ти вискакував? <laughs>
Та я думав, нам габела, блядь, ми стукнули.
Та як габел?
Я ще з лівої, з правої сторони від них.
Я поняв, бля. Я машина ледве котилася, зразу нокнула все хп. Дивно. А воно так довго піднімає, поки покладе в ту машину, блін, тип зразу лупив десь. 600 дамага. А тебе скільки?